З 5 серпня стартує заборона на вилов раків. Через початок літньої ліньки, тобто зміни панцира, водні мешканці стають вразливими та менш рухливими, що створює ризик для популяції.
В загальному випадку основними чинниками, які визначають терміни початку другої линьки річкових раків, є терміни закінчення першої линьки та швидкість росту раків. Основний показник значною мірою залежить від температури води у водних об'єктах області.
Через аномальну спеку цей період розпочнеться на 10 днів раніше. За статистикою, протягом першої декади липня температура у водоймах Хмельниччини перевищувалась на 5-8 градусів за багаторічні показники.
Прогнозована гідрометеорологічна ситуація також показує, що температура повітря як основного чинника, який формує температурний режим водних об'єктів, є підвищеною та буде становити 22-27 градусів, що свідчить про підвищений температурний фон у водних об'єктах.
Заборона на вилов членистоногих діятиме до 20 вересня. Правопорушникам у цей період загрожує адміністративна відповідальність, що тягне за собою накладання штрафних санкцій.
А також у випадку завдання істотної шкоди передбачена кримінальна відповідальність за статтею 249 Кримінального кодексу України, що передбачає накладення штрафу від 17 тисяч до 85 тисяч, в залежності від тяжкості злочину, а також обмеженням волі або позбавленням волі строком від 3 до 5 років. Також правопорушнику у випадку визнання його винним доведеться відшкодувати шкоду, завдану навколишньому природньому середовищу за затвердженими таксами Кабінетом міністрів України.
А саме 3332 гривні за одного незаконно впійманого рака. Починаючи з 2024 року, вже 10 правопорушників отримали адміністративне покарання. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».